Вітаю вас! Мене звати Каріна. Я майстер студії LASER ESTETICS. І сьогодні я хочу вас познайомити з такою процедурою, як SMAS-ліфтинг. Ця процедура полягає в ультразвукових променях, які проникають всередину нашої шкіри і допомагають шкірі потім ставати підтягнутою. Більш детальніше дізнаємося. Йде вплив на колагенові волокна. Колагенові волокна у нас знаходяться в м'язових тканинах. Процедуру саму можна обробляти як на личку, так і всі інші зони. По бажанню. Сама процедура полягає в пришвидшенні створенні колагенових волокон. За допомогою цього ваша шкіра стає більш еластичнішою набагато швидше. З приводу термінів по самій процедурі. По-перше, ми всі маємо пам'ятати, що це курс, який треба пройти. Курс займає в районі 5-6 плюс процедур. Чому саме такі терміни? Тому що все підбирається індивідуально під кожного. Вага, так само, вік, це все враховується. Тип шкіри також і еластичність її. Якщо ми дивимося по термінах між самими процедурами, також це все підбирається індивідуально. В середньому це 1,5-2 місяці, інколи 3 місяці, якщо шкіра досить чутлива у нас. Але ви можете помічати результати навіть після першої процедури. На початку зараз ми будемо працювати точечно, для того, щоб прогріти колагенові волокна. Потім будуть у нас іти масажні рухи ось такого типу, для того, щоб колагенові волокна, які вже розігріті, трішки піднімати. Вони будуть ставати на місце, і шкіра буде вже підтягнута навіть після першої процедури. Легенька отечність – це нормально. По щитовидній залозі ми також не працюємо. Ми взагалі не маємо ніякі подразники наносити на неї. Це досить важливий орган, який турбувати лишній раз не потрібно.